Добрий день. Сьогодні у нас у гостях вже досить відома у Сумах людина, не тільки як політик, а вже, напевно, більше як блогер, заступник голови Сумської райради, ротний одного з Д В Т Г, сумський підприємець Біцак Володимир Юрійович. Пане Володимир, дякую за те, що ви до нас завітали, тому що до нас люди, які приходять, не завжди потім, скажімо так, хочуть, щоб це відео, які, ну, і питання на тих відео, які прозвучали, щоб воно вийшло. Тому дякуємо вам за сміливість в першу чергу. Тим більше ми знаємо, що ви перед тим, як до нас доїхати, навіть до церкви сходили.
<laughs> То я по других справах ходив.
Ну, от. Дуже правильно, тому що відповідати треба максимально чесно, бо, як кажуть, інтернет це згадає, а я чомусь думаю, що у вашому випадку він згадає його сто відсотків. Тому, якщо ви налаштовані, ми можемо розпочинати.
Так, ну, розпочинаємо без питань.
Да, добре.
Доброго вечора. Всім, хто мене знає, хто не знає. Всім доброго дня.
Так, ну поїхали. І так, ви депутат райради з двадцятого року. Але особисто я про вас вперше почув десь у серпні двадцять другого, коли з'явилося третє Д В Т Г, яке ви очолили, так?
Так,
От, а сьогодні майже щодня вас видно а, в соцмережах, тобто ви знімаєте якісь відео, вас видно по телебаченню, у тому числі і в загальнонаціональних каналах, от, де ви, де ви, а чомусь не прес-служба військових, розповідаєте про події, от, воєнні події у нашому регіоні. Це от тут теж буде запитання, до речі. Тож чому ж вас раніше не було видно як депутата, от, щоб можна було побачити і оцінити вашу роботу? Е, наприклад, я от шукав деякі згадки про вас в засобах масової інформації, майже нуль, нічого, хоча ви були і помічником депутата а, Кубрак, наскільки я знаю, да, Сумської міської ради, зараз ви депутат райради.
так, так було.
Єдине, скажу чесно, я знайшов лише тільки судовий наказ Зарічного суду. О, там теж є якийсь Біцак Володимир Юрійович, який заборгував за електроенергію майже двадцять дві тисячі гривень. От, от, ось у мене є копія. От, ну я сподіваюся, то не ви, а тут, це ваш тьозка.
Цікаво. Ні, це, мабуть, я, но <laughs> ні, це не тьотка, це, скоріше всього, я, але я цього випадка не пам'ятаю.
О.
Ну, якщо воно було, то воно сплачено в будь-якому випадку.
Ну, от, ну добре, добре, так. Ну, а як про депутата про вас ми не знайшли нічого, то от чому ж так?
Е, ну, на той час, я не знаю, е, як коли почалась моя каденція, як депутата районної ради, е, те, що я робив, на, ну, по-перше, це була основна робота, там, де я працював, це приватним підприємцем, роботи було багато.
Mm. Mm.
А з приводу того, що е, не було про мене якихось згадок десь в, ну, по телебаченню, ну, Затру-, затрудняюся сказати, дивіться, роботу я е, робив, може, не в тому обсязі, яку, яку, яку виконую зараз. Тому там, ну, там, наприклад, такі речі, як там грейдерування там окремих сіл, це, ну, на той час я робив. Робив е, освітлення, допустимо, ось на вулиці Тимірязівки, також е, приймав участь, ну, якби, е, спільними коштами.
Мгм.
От можете, як в сторону аеропорта їхати, там вулиця, е, завдяки мені, там, я думаю, приватному підприємцю, було встановлення опори, було освітлення, це ще в двадцятому році було. Тобто ж роботи виконувалися як депутат, я працював, може, мало було висвітлення. Тому що, мабуть, у мене не було такого радника, який я ще зараз, який каже, якщо ти не висвітлив подію, значить ти її не робив.
Мгм.
Тому зараз я максимально висвітлюю події, які я роблю, щоб, е, щоб не було таких, <laughs> таких запитань в дальнішому.
Мгм. Мгм. Таких питань не було, да?
Так.
Тому зараз ви, я так розумію, переключились, ну, е, на висвітлення діяльності, самі, самі, самі робите, самі висвітлюєте.
Так точно, так.
Так, да, зрозуміло.
Сам собі режисер, коли колись москальська передача.
Ну да. Ну, чесно скажу, що зараз Біцака в соцмережах стало багато. Ну, можливо, можливо, да.
Може, навіть перебор, я кажу, бо може і перебор.
Можливо, з однієї сторони, хорошо. Головне, щоб це були реальні справи, а не просто слова, правильно?
Ну, ми завжди робимо. Бо на, словами просто так не знімаємо, не, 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 не про що, про воздух ми не висвітлюємо такі події, воздушних, як би сказати.
Ну, ну,
То, що ми робимо, це ж безпосередньо вже на об'єкті, то, що ми привезли, зробили, це ми це висвітлюємо. А так слова, що ми колись, може, щось зробимо, і ми такого не робимо.
ну, дивіться, бо у нас є вже такі блогери, у нас був там Олександр Миколайович, який постійно щось знімає, там, е, є у нас також е, один із депутатів е, Європейської солідарності, який теж, якщо тільки вийшов в залу, щось там розказує, але реальних справ не видно. Тому бажано, звісно, щоб були видні справи.
Прив'язки до справ максимально.
Так, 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 згоден з вами. Ну і е, тема, хочу задати вам питання, яка, яке сьогодні, знаєте, на устах у багатьох сумчан, і, напевно, це одне з болючих питань, воно е, стосується тендерів. Дивіться, е, от е, ми теж проаналізували ці тендери і побачили, от ви як ФОП, більшості тендерів вигравалися саме на території Сумської громади, е, замовник департамент інфраструктури. Така ж сама ситуація і у вашого брата, тобто всі тендери, в яких він вигравав, там майже у всіх він один учасник, один переможець. От як ви це от можете прокоментувати?
Ну, елементарно. Тому що то тендери, перше питання, чому іменно інфраструктури були підряди, правильно я розумію? Перше, перше.
Е, ну, знову ж таки, прив'язка к першому питанню. Не було чутно про Біцаків вообще взагалі, і тут починається війна, чутно, і тендери, тут спливають тендери, виграші в них і так далі.
Угу, угу. Е, значить, з приводу того, що чому в інфраструктурі. Е, ну, ще десь, мабуть, року шістнадцятого я почав, ну, як, як підприємець, працювати, намагатися з бюджетом. Так, і ну, ті, що, скажімо так, найближче, це департамент інфраструктури, ну, по крайней мере, для мене.
Угу.
Чому для мене, для мене ближче? Ну, саме простіше було. Я ж не поїду, допустим, в Охтирку, яку виконують якісь роботи, або там у Львів, так?
Угу.
Тому е, на той час, ну, які роботи ми виконували, е, по поводу, що брат, е, ну, <laughs> понятно, що тендер, е, з приводу того, що один учасник. Е, я такого не пам'ятаю, що іменно один учасник, там завжди, якщо ми перемагали в якихось тендерах, то там було декілька учасників. Може, якісь поодинокі ці випадки були, можливо, допускаю. Но по всіх взагалі я ну, не можу так сказати.
Угу.
Це надо, ну, я думаю, що у вас є ж перелік цих тендерів, і там е, можете мені сказати, де я був одним учасником.
Угу.
Можливо, я згадаю, але я думаю, що там їх були ну, один, одинокі випадки, тому напрямку.
Тобто конкретизуємо відповідь. Е, е, Ваша участь і ваше те, що ви вигравали, воно ніяк не пов'язано там з якимись політичними зв'язками. Це конкретно е, ви е, об'єктивно на рівні з усіма е, приймали участь і вигравали просто як е, фахів-, фахівець, підприємець та фахівець.
Е, як, якщо мені не зміняє пам'ять, з двадцятого року, чи взагалі тендера Прозоро самого почалося.
Е, ну так, так, є згадки там теж.
От. От, можна це проаналізувати, можете навіть от, долучити якимсь там скрін, ці скільки кількість тендерів і скільки учасників.
Угу. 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 Угу.
Я думаю, що мені самому цікаво, бо я ну, так деталізував.
Угу.
Е, до того, до двадцятого року, ну там як, хто були раніше комерційні пропозиції, хто менше давав, то і, ну, в принципі, не було це не відкрито, а все одно були комерційні, комерційні пропозиції, приносили, хто більше-менше дав, то і працював.
Угу. Угу.
По, з приводу того, що там політичне чи не політичне, воно було, ну, скажімо так, хто може обвинити, можливо, це було політично, можливо, не було. Ну, мені складно сказати. Я скажу, що це не було політично. Всі люди скажуть, да ні, це по-любому, це було тут, це було прив'язано там якимось да, определенним якимось політичним этим самим, ну, якщо з другої сторони цю роздивитися, то політичні, допустим, були такі, як, ну, допустим, там Опоблок, да, чомусь у них теж роботи багато було.
Угу. По-любому зв'язки, да, домов-, дом-, домовились, да? Угу.
Тільки тут політику прив'язувати до роботи, ну, так собі ситуація.
Угу. Ну так, знову ж таки, головне, щоб результат для людей від цих тендерів було видно. Правильно я розумію?
Звісно.
Так, ще хочу сказати, що я дуже поважаю хлопців, які е, стали на захід міста Суми, а, але все ж таки маю, е, що є така нагода задати питання як людині, які, яка е, керувала Д Ф Т Г. Дивіться, є така інформація, що в сумських Д Ф Т Г є таке поняття, як мертві душі, тобто є люди, які не приходять на чергування, але гроші на них приходять. Також деякі чиновники, начальники певних організацій теж заходили в, в різні Д Ф Т Г для того, щоб потім піаритися і тому подібне. Чи було подібне от в Д Ф Т Г, яким керували ви?
Звісно, таких прикладів мертві душі. Мертві душі е, можуть бути тільки у тих командирів, могли бути, я ну, не виключаю цього, не виключаю цього.
Угу. Да, ми, ми не кажемо, да. Угу.
Е, там, де у нас, на нашому, в нашому Д Ф Т постійно були перевірки.
Угу.
Е, постійно не тільки я особисто перевіряв, тому що, ну, саме розумієте, на той час було більше п'ятисот людей, і кожен, кожну роту, кожен підрозділ треба було перевіряти особисто, е, тому щоб виявити такі, е, є такі чи немає.
Угу.
В нашому Д Ф Т Г таких прикладів не було. Можливо, в інших були, я цього не хочу не, не підтвердити, не спростувати, тому що я це не знаю.
Ну, да, ви ж можете, не знаю, да.
В нашому Д Ф Т Г цього точно не було, тому що, ну, це <laughs> недоречно.
Ну так, головне, ми ж не можемо теж, ми ж, ми, ну, ми вам довіряємо, то що ми ж на вас не одягли, там, скажімо, поліграф, да, там, ну, правда чи це ні. Ну, головне, щоб це було правдою, тому що з часом, я думаю, що коли ми переможемо, то вся правда ж все рівно ж спливе, як то кажуть, наружу.
Я тільки за.
Да. Шановні, зараз ви на своїх моніторах бачите номер картки та ку ар код. Благодійний фонд «За європейське майбутнє» постійно збирає кошти для сумчан у пікселі, а також для військових. От, і їм, крім ліків, ще потрібні хімічні одноразові багаторазові грілки, чай, кава, балони з газом, окопні свічки, щоб зігрітися. Тож сподіваюся, що ті, хто нас зараз дивиться, не залишаться байдужими і подарують часточку свого тепла тим, хто зараз захищає батьківщину. Тож допомагайте, не залишайтесь байдужими. А ми продовжуємо. Нещодавно ви оголосили класний флешмоб «Перерахуй грудневу зарплату зе ес у».
Я заступник голови Сумської районної ради. Перераховую свою заробітну платню за грудень місяць на потреби Зе Ес У і е, передаю цей флешмоб всім е, чиновникам, всім можновладцям.
Ну, це дійсно класно. Скажіть, будь ласка, у вас є інформація, чи підтримали ваші колеги, скажімо, ну, в тій же ж райраді от цей флешмоб?
Ну, е, на жаль, на превеликий жаль, е, флешмоб був таким підтриманий однією людиною. Е, то, що мені відомо, це Войтенко Володимир, який перерахував е, свою зарплатню за місяць.
Mm.
Все на цьому е, такі підтримка е, в цьому флешмобі завершилась. Доходили до мене слухи з Полтавської області, Чернігівська, що депутати там друг другу перекидали це моє відео, якби, ну, друг друга на друга глузує, скажімо так, на друг на другому, бо там полтавчани казали, та ми до сих пор, там у нас коштів немає, ми там до сих пор, типу, беженців там ще годуємо.
Мгм. Мгм.
Е, тому переглядів, скажімо так, було багато, лайків було багато.
Мгм.
На моїй сторінці тільки триста сімдесят тисяч переглядів, більше на другій чиїй страниці, чи взагалі, взагалі там більше двох і чотири мільйона. Е, на моїй сторінці більше сорока тисяч лайків, а вихлопу, походу, тільки моя зарплатня і зарплатня Войтенка Володимира Володимировича. Тому це дуже прикро, і, ну, мене це дуже, дуже засмутило, тому що я думав, що, ну, нормальні українці, хоча б чиновники, які отримують там, ну, двадцять п'ять тисяч і більше, ну, могли б хоча б десять відсотків від своєї заробітної плати хоча б відщипнути, підтримати цей флешмоб, і це було б якби сніжний ком.
Угу.
Я думаю, що це ми б зробили б, і це б було б нашим хлопцям, які боронять нас же ж, не, не, не кого ж там за мене захищають, не поляків же ж, не румун, а нас, українці, захищають.
Так, надо, да, так. Угу.
Якщо прийде е, ця рашистська навала, то всім буде, вибачте, торба. І ми це все розуміємо, але якось це, все, всі про це забули.
Ну так.
Тому я ось наступний оголосив конкурс, зробив гільзу сто п'ятдесят п'яту, також е, благодійний аукціон, ну, дванадцять тисяч, ну, для, я вообще, ну, як для себе бачу, хоча б два, два еф пі ві дрона е, продати цю гільзу або об-, обміняти.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тільки зараз не, стартова ціна була сім тисяч гривень, е, крайня було мені пропо-, запропоновано дванадцять тисяч.
Угу.
Да. Ну, я чекаю, що може хтось відгук-, відгукнеться, може завдяки вашій передачі, е, що є така файна гільза сто п'ятдесят п'ята, дуже красива.
Може, хтось відгукнеться, да? Угу.
Хто хоче побачити, зайдіть на мою сторінку в Фейсбуці, там є цей аукціон, тому долучайтесь. Два еф пі ві дрона всього лиш.
Угу.
Всього лиш гільза така на пам'ять останеться і внукам, і, і правнукам.
А, посилання на сторінку пана Володимира ми залишимо в, в описі для відео.
Дякую.
Але все ж таки до питання повернемось.
Угу.
А, якщо чесно, ми подивились на вашій сторінці от так і не знайшли підтвердження тому, от, ну, зазвичай як блогери, ну, ми або як волонтери, ми якщо там збираємо десь кошти, ми показуємо, да, що ви перерахували.
Платіжку.
Чи можете ви зробити так, щоб на вашій сторінці у нас з'явилися, щоб сумчани побачили, що ви дійсно це зробили?
Є в мене платіжка, звісно. Я вам перекину, ви долучите картинку скріншоту, платіжне доручення. Да, без питань.
Ну, я думаю, що, ну, дивіться, ми можемо і так зробити, да, можемо і так.
Без питань. Без питань.
Добре. Е, і ще таке питання, це вже питання, чесно скажу, від сумчан. Е, дивіться, зараз, наприклад, у Сумській міськраді, да, воно є десь трішечки протистояння між партією «Батьківщиною» і «Слуга народу». От, а в, в райраді ви, я дивлюсь, ну, видно, да, що ви там тісно співпрацюєте з головою, що так розумію, да. Взагалі, яким чином, тобто, як вийшло так, що ви стали заступником голови райради?
Е, ну, е, значить, по-перше, перше питання, чи співпрацюю я з, скажімо так, з, з партією влади, так? Е, співпрацюю, і на, я вважаю, на даний час, поки йде війна, вообще всі взагалі прапори політичні треба зняти і йти одним шляхом, одним в сторону перемоги.
Угу.
Е, тому тут чи партія влади, це, чи там партія «Батьківщина», чи там Є С, чи якісь, я, на, я вважаю, що це недоречно. Е, з приводу друге питання,
Е, ну, за які заслуги, скажімо так, да, як ви вваж-, як ви вважаєте, да, одразу, да, да, да.
за які заслуги? Чому? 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 На даний час, коли це було, ось буде рік в березні, ем, У січні місяці прийшов наказ про розформування третього Д Ф Т Г і вливання його в інші підрозділи е, Сумського, Сумського Т Г, ну, в інші Д Ф Т Г. Е, звісно, як, скажімо так, як командира мене, ця посада анульована, і для себе особисто, ну, как би, то було багато роботи, как би, бігли, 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 а потім зайнятися особо і, ну, небагато, скажімо так, роботи.
Мгм.
І за колеги мої запропонували, і депутати, і з обласної ради, і з, і з нашої, з районної, кажуть, ну, є пропозиція, якраз це було актуальне питання на вибори заступника.
Мгм.
Ну і мені запропонували, ну я так кажу, ну якщо я там потрібен, якщо я щось можу, щось буде для від цього якась користь, то я готовий. І таким чином, ну, тоді в березні місяці було мене вибрано заступником голови Сумського району.
Зрозуміло. А, а скажіть, будь ласка, дивіться, ну ми трішечки вже згадали про те, да, що а, сумчани е, ну, стали такими якимись вялими е, в питаннях там допомоги З С У, т, е, е, волонтерських якихось моментах. А, а от що до влади, як ви от вважаєте, от в регіоні, в Сумах, от е, політики, представники якихось політичних організацій, е, чи правильні їх дії сьогодні для того, щоб от ми були в безпеці, для того, щоб економіка робила правильно, е, так, ну, наскільки це можливо взагалі е, на сьогоднішній день, от в тих умовах, в яких ми знаходимося? Ваша оцінка, тобто не райраду, я розумію, що район, да, а в, іменно регіон, да, нас, да, да.
Не розумію. Вообще, політична ситуація в області. Ну, в останній час, наверное, вже так вважаю, місяця три. Начався, вибачте за мій французький, якийсь срач от у всьому політикумі, друг на друга якісь брудні плітки, друг на друга якісь там телеграм-канали, він, він один на одного поливають брудом. Я спочатку для себе, ну, сам кажу, хлопці, що це твориться, що це, ну, ми вже війну, вже перемогу, перемога у нас, що це взагалі відбувається? Потім починаються ці корупційні скандали, там ВОПи, т д за страшні гроші, т д і т п, потім, потім то якісь автівки, ну, в общем, постійно якісь, скажімо так, ну, негаразди, які на даний час, ну, дуже недоречні і вони небезпечні для суспільства, тому що вони розлагають уми населення, тому що, як ото всі, у всіх у головах зрада, ніхто не хоче про мобілізацію зразу, ніхто ж що я можу воювати за того, там, хто там будує там за якісь мільйони собі на карман, а я должен йти воювати.
Мгм.
І це, це все як ото сніжний ком накаплюється, ну це дуже погано. Така тенденція, вона недоречна. В нашому регіоні, ну, дивлюся, як по Україні, в нашому регіоні так, як щось мені здається, так особливо, що друг друга поливання брудом стало як, як норма, як догма якоюсь.
Мгм.
Це дуже прикро.
Зрозуміло. Ну що ж, пане Володимире, я дякую вам за те, що ви знайшли для нас час, і е, хочеться вам щиро побажати, щоб ми е, не тільки бачили, да, е, відео в соцмережах від пана Біцака, а реальні справи від Володимира Біцака, е, хоч е, як е, ротного Д Ф Т Г, хоч, як, може, можливо, і скоро і військового З С У. Е, Все, бо щас, зараз ситуація така, що скоро всі важливо, ми там всі ж будемо.
На жаль, я рядовий, а рядовий.
Угу.
Якщо б у мене було б якесь е, звання військове, то, повірте, я б вже давно був би десь там.
Угу.
А ну, а рядовим багато не накеруєш, не, не навоюєш.
Згоден з вами. Ну, а вам, шановні, я нагадую ще раз, що в країні йде війна, і зада- завдання тих, хто зараз в тилу, це е, допомога армії і е, робити все для перемоги. Якщо ми будемо разом з вами єдині, то перемога обов'язково буде. Тож побачимося.
Слава Україні!
Героям слава!